Слава Богу. На сторінках Євангельського слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, так жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лише серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що хочу я вам розповісти. Закрийте очі. І відчуйте тихо, щутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав, і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною, чуєте, Регочуй! рипить нащадно катівський батіг, і із... з'єдналися регіт стогін серед ночі, з'єдналися смерть і світло святість гріх. А Він іде, хоч тіло кровоточить. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби. Боже, як болить, і запах крові різав йому очі, і мовив тихо, пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і таліпались м'ясова шматки, а до Голгофу йти ще так далеко. І мов і так печуть оголені кістки. Він ніс Христа каміння впило п'яти, точилась кров з його пробитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів стати, він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регоче зійди з Христа, якщо ти Божий син. А він мовчав до неба звівши очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жила, і нагло ліз. У рани сухий пил звисало, як ганчиря, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву мати, ви чули історичний її плач, бо її сина розп'яли кати а він за них молив, Отця, пробач. Вони, якби, вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя, і краще б їй. Робили руки й ноги, хай би вона, та не її дитя, але не їй, йому вшипи тернові пробили вени, череп і візки. І все і це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг, а Він страждав за мене і за тебе, а Він тоді помер за людський гріх, і запалилось зарево богряне, і землетрусь піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь.